Друзі, бажаю всім здоров'я. Напевно, ви за мною скучили. Як у вас справи? Думаю, вийду, покажу вам сьогодні козакам. Так як <clears throat> сьогодні субота і нам видали ЗСУшного м'яса. Я тут не часто готую, але іноді. Зараз вам покажу, пожарив козакам м'ясо. Шашлик. Де ти знайдеться? Я думаю, будете. Дивіться. Був повний тазик. Ну, так, людей трохи є, та й так. <clears throat> Я не готую тут, а просто на вихідні. Там ще, там ще зварив плов, будуть хлопці їсти, та й таке. Як у вас справи? Як у вас діла? Я за вами дуже скучаю. Немає, знаєте, коли знімати, бачите, я весь красний загорів. Работаю, працюю, отак можна сказати. Якось так. У мене поки все добре, слава Богу. Якось воно буде. Вам гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Україна обов'язково переможе. Всіх обняв, всім гарного вечора.